Делегація активних херсонських батьків, у яких народилися діти з синдромом Дауна, приїхала на Закарпаття. Їх соціальний проект підтримку сонячних малюків визнано кращим в Україні. Як подарунок отримали подорож на відпочинок до Ужгорода. Тут на срібній землі не лише відпочивають, а й з користю проводять час. Вже встигли познайомитися з сонячними дітьми Закарпаття та обмінятися досвідом виховання. Наскільки корисні такі міжрегіональні зустрічі для особливих дітей та їх батьків, дізнавалась Анастасія Соболєва.
Сонячний Артем з Херсона впевнено почувається на руках у батьків і хоч ще не розмовляє, все ж намагається давати інтерв'ю. Батьки хлопчика згадують, при народженні сина лікарі сказали, що він не буде ходити і розвиватися. Тепер чотирирічний Артем на власному прикладі усе спростовує.
Вообще развивается он у нас очень хорошо. Ходит в обычный садик, в инклюзивную группу. Ходим на тренировки, адаптивное карате.
Артем – п'ята дитина в сім'ї, та саме його народження змінило життя усієї великої родини.
Научил понимать того, что нужно ценить каждый миг, каждую минуту этой жизни. И поэтому я очень благодарна тому, что я стала особенной мамой вот такого солнечного ребенка.
Ребенку развитие дома мало чем поможет. А вот развитие именно в обществе, оно его и разовьет быстрее, и общество будет, глядя на такого человека, будет учиться толерантности, толерантному отношению к этим людям.
Майже 3 роки тому Ірина створила громадську організацію «Сонячні діти Херсонщини», де об'єднала активних батьків особливих малюків. Тепер разом намагаються змінити ставлення громадськості до їх дітей.
Так проще выходить, так сказать, в свет, когда ты не один, а у тебя есть поддержка таких же, как ты, родителей, детей. Они общаются вместе, дружат. И до людей проще доносить, что вот мы такие классные, хорошие, позитивные, совсем не злые.
Горжусь очень. Горжусь особенно мамой и сыном.
Пишається своїм 11-річним сином і закарпатка Оксана.
Дуже енергійний. Самий улюблений предмет в нього фізкультура. Писати і читати трошки так в нас, ну, як не так, але виходить, ну, не те, як звичайних діток, але треба більше зусилля придати і все вийде.
Херсонські родини ніколи і не думали, що ділитимуться досвідом виховання своїх малюків із такими ж сім'ями в різних регіонах. Вперше вони приїхали на Закарпаття. Найбільше тут їх вразив реабілітаційний центр «Дорога життя» та відділення транзитного проживання.
Это то, о чем мы говорили и хотим сделать в Херсоне, чтобы молодые люди, когда подрастали, они могли сами попробовать себя пожить самостоятельно, вот без семьи, без взрослой опеки, просто отдельно, хотя бы недельку. У них было такое место, как квартира, где был какой-то маленький бюджет, и они могли сами его вот распределить.
Є чим похизуватися і херсонцям. Ужгородські батьки дивуються їх енергією та згуртованістю.
Чомусь наші мами менш пасивні, на жаль. Але хочу сказати, що є, ну, значні робимо кроки. І я думаю, що десь, може, через деякий час ми так само, як Ірина і херсонські мами, будемо дуже-дуже активні, будемо мати купу проєктів і позитивних результатів в нашій роботі.
Таке міжрегіональне спілкування дає свої результати. Батьки вже обмінялися контактами і планують нові спільні проекти, аби ламати стереотипи в суспільстві стосовно їх сонячних дітей.